Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у Roblox показ мод. Ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, вже завантажилося, бачите, я поки що <laughs> ось так вдягнений. Минулого разу грав, мені сподобалось. Так, давайте що? Давайте спробуємо. А, капець, я щось надягнув. Я хотів нічого не надягати. Так, окей, давайте спробуємо повз усіх речей пробігти. Та подивимось, що буде. Так. Так, все. Є. О, це що, мене чекали, капець. Одразу показ мод, бачите? Так, що це я. Ого, вже аж 5 чувачків, так. Ну що, так, давайте один натискаємо. Так, є. Так собі вдягнене. О, бачите, це що, Хеллоуін? Вау, круто. Напишіть, будь ласка, у коментарі, кому подобається Хеллоуін. Так, дівчинка якась іде. О, в мене. Так, а мені подобається. Так, давайте 5 натискаємо. Так, є. <laughs> У цього ігрока такий одяг крутий дуже. Бачили, червона така спідниця. Так, що там? А хто це йде? А, це я, капець! Вау! Так, і що? Один натиснули? Еу, чуваки! А чому? Натисніть, будь ласка, напишіть у коментарі, скільки ви б мені балів натиснули, якщо б були у журі. Так, якась дівчинка йде. Так, ну дуже непогано. Так, 3 натискаємо. Так, а в мене вже бачили, вже 10 з'явилося. Це що, хтось натиснув чи що?
Бо це, мені здається, не моя кількість балів. Тому що я, мені здається, 1 натискав, 5, це 6 та 3, 9, а ось тут 10, бачите? Так, ну така прикольна. Так, давайте 5. Все, я натиснув 5 цій дівчинки. Так, бачите, скільки порахували. Так, а що там? А що, мене там немає? Так, а ну давайте підійдемо ближче, подивимось. Ні, бачите, перша, друга та третя, а мене немає. Так, окей, тоді чекаємо слідуючий раунд. Зараз будемо щось вдягати цікавіше. До речі, хочу передати привіт каналу Аня UA. Це моя підписниця, вона пише мені коменти. Дякую тобі, Аня UA, що ти пишеш у коментарі мені, пояснювала за показ мод, хто скільки балів мені минулого разу, коли я грав у Roblox, показ мод натискав мені. Я вже трішечки розібрався по твоїм коментарям. Дякую, що ти мені підказуєш. Так, ну що, я хочу, бачите, взяти якусь перуку. Так, а ну давайте, що це буде? О! Бачите, таке червоне волосся яскраве. Та кепка, так, все, повз пробігаємо. Так, чпуньк. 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 До речі, я не знаю, може ось це взяти? А ну давайте ось так. А, воно все одразу бере. Так, окей. Зараз подивимось. Чпуньк, чпуньк. Так, побігли. Happy Halloween, бачите? Ось так. О! Бачите, як красиво. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Happy Halloween. Так, зараз там чувачки повдягаються. Мені здається, що я так гарно цього разу вдягнувся, що мені по максимуму зараз будуть натискати балі. Так, ну що, журі, давайте. Так, ну давайте ближче зараз підійде ця дівчинка.
А що це в неї? Це панда? Напишіть у коментарі. Так, витанцьовуй, так, 5 тобі. Прикольно. Мені панда сподобалася. То я тільки не зрозумів, що це таке було за панда. О, це я йду! Так. Пишіть у коментарі, вам подобається мій лук. Бачите? Червоний такий дрес. Кепка. О, 10 в мене вже. 11. Вау, дякую вам, чувачки, дякую. Треба гарно одягатися. О, 14 є! Але, бачите, у першої 20, а в мене 14. Так, ну що, давайте подивимось. Ну, щось таке собі, я не знаю. Давайте 4 натиснемо. Так, буде дуже смішно, якщо я буду другий. Але мені здається, що я перший вже не буду, бо, бачите, у дівчинки 20 балів. Вони, бачите, бали журі натискають, а четверта дівчинка ось зараз тільки вийшла. Так, ну, тобі теж я четвірку таку натискаю. Зараз подивимось, що їй понатискають. О, 20, 14, 15 та 13. Все. Я другий чи ні? А ну. Так, а, ні, третій. Ну, тут теж дуже прикольно. Так, круто. Бачите, я третій. Є. Це мені подобається. Так, прикольно. Так, чекаємо слідуючий раунд. Та будемо ще гарніше зараз вдягатися. Круто. Бо я минулого разу грав, не міг розібратися, скільки балів хто натиснув, та потім якось. О, все, почалося. Так, давайте що? Давайте все поодягаємо. Так, чпуньк, все є. Так, чпуньк. О, шапочка прикольна така. Так, чпуньк.
Це рандомний одяг, бачите? О, мені вже подобається, прикольно. То мені Аня її допомогла розібратися, хто там що натискав та чому так воно порахувало. Вона, до речі, знімає теж класні відео на круті ігри. Залишу посилання у закріпленому коментарі на її канал. Заходьте, дивіться, дуже цікаво. Я теж заходжу, дивлюся її відео. Пишіть їй у коментарі «Привіт від містера Котіка». Їй буде, мені здається, дуже приємно. Так, все, бачите, я вдягнувся. Так, ну мені подобається. Серйозно подобається. Так. Бачите, 5 чувачків. Так, все, чекаємо. Так, хтось знову перший вийшов. А чому знову панда? Це той самий гравець чи ні? Так, ну панда, так, давайте четвірку. А бачите, можна нічого не натискати, то буде 0. Так, ну окей, давайте поки що так спробуємо. Так, хто там ще йде? О, бачите, порахувалося воно щось, та у першого гравця 11 вже балів. Так, хтось танцює. Так, четвірка тобі теж. Так, бачите, вже 7. Це взагалі у гравця, я так гадаю. Так, о, це я, бачите, бо я не можу нічого не натискати, ніяких балів. Так, ну що, натискайте мені. Дивіться, який я прикольний. В рандомний одяг повдягався. Прикольно. Як на секонді побував. Так, і що? А ну давайте ближче. Я що, знову виграв? Вау, прикол! Бачите, перша, друга, та я третя. Вау! Круто! Це, мені здається, теж такі, як я, підбігають та дивляться самі на себе. Чувачки, дивіться, я стрибаю, це я. А як ти застрибнув туди? Так, я теж хочу до себе. Агов.
Чпуньк, чпуньк, чпуньк. А як? А я не можу туди застрибнути. Як ти застрибнув туди? Чпуньк, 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 чпуньк. Вже буде завантажуватися. О, все. Слідуючий раунд. Так. Завантажилася карта. Так, окей. Так, що, давайте не будемо ось це надягати. О! Обережно хотів пройти. Так, а це я хочу одягнути, але я не знаю, що саме. А якщо ось те тільки. О, це гарбуз, це Хеллоуін, бачили на голову? Гарбуза надягнув. Так, це повз пробігли. Так, оце, мені здається, треба взяти. Так, давайте ще й оце візьмемо. Так, і ось це, ось так. О! Дуже гарно! Дивіться, як круто виглядає. Мені такий лук подобається. Я б у магаз вийшов, сходив в АТБ. Так, все завантажилося журі. Зараз будуть натискати бали нам. Так, і ми також будемо іншим гравцям натискати бали. Так, ну що? Так, ну таке собі. Я тобі натисну 3. Вибачай мені. Ну, мені не дуже сильно сподобалося твій лук. Або чесник, або лук, або гарбуз, або кавун. Так, хтось йде. Так, знову панда, прикол. Натискайте вподобайку, кому теж подобається панда. Так, давай тобі 4 натискаємо. Бо так дуже, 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 дуже сильно непогано вдягнулося у рандомний одяг. Так. О, це я йду. Прикол, так, давайте подивимось, скільки будуть мені натискати інші гравці. Так, що? А чому? Що, 1 чи 0 натиснули? Так, а чому 6? О, вже 9. О!
Я що, перше місце взяв? Я переміг, бачите? Капець! Вау, це круто! Нарешті! Це перший раз перше місце в мене. Вау! Натискайте вподобайку. Так, прикольно. А як вони туди застрибають? Це що, кожен до себе тільки може застрибнути, чи не тільки? А ну, давайте я спробую. Ні, бачите, я чомусь не можу ні до кого застрибнути. Ні до себе, ні до інших гравців. Так, окей. Не можу, бачите? Так, все. Ха, стрибаю до сих пір, бачите? А я не натискаю, до речі, стрибати. Це воно підвисло, капець. Так, ну давайте будемо ось так стрибати та одягатися. Так, оце я О! Оце прикольно. Я перший раз таке бачу. Так, ну таке. <laughs> Дуже смішно. Так, і що там? Підібрав? Не встиг побачити. Так, є. Окей. І це беремо. Прикол. Так, все. Буде прикольно, якщо усі так будуть одягнені, як я. У рандомний одяг. Так, це інший гравець, бо я можу натискати бали. Так, ну це четвірка така натягнута, натягнута. Бо таке собі. Такий собі не дуже лук, або чесник, або кавун. Так, а бачили вже 11 у цього гравця. Так, інший йде. Так, одразу 6 у нього. Так, ну теж непогано, до речі, теж четвірка тобі. Так, окей. О, бачите, у першого 11 та у другого 11. Так. А хто зараз буде йти? Я чи інший гравець? Так, це інший, бо бали є. Так, окей. О, знову панда. Так, за панду лайк натискаємо. Так, прикольно, все, тільки за панду я 5 тобі натискаю одразу.
Так, є. Так, зараз я буду. Вони у шоці будуть. Вони, мені здається, ще не бачили мене, коли я оце все вдягнув на себе, цей рандомний одяг, капець. Зараз подивимось, може нічого не понатискають, буде 0. О, 1, 1, так, що по одиниці понатискали? Так, чекаємо. Так, 6. Так, ну все, я там не буду, бо я четвертий з чотирьох. А бачите? <laughs> Бачите, я нічого не натискаю, він стрибає. Так, окей. Так, ну що, може застрибну зараз хоча б один разок? А ну. Ні, не можу. Так, а якщо натисну стрибати? Ні, нічого не можу. Так, окей, бачите, перша дівчинка виграла, друга та третя, а я четвертий. Так, ну окей, мені сьогодні дуже сподобалось. Кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте на кнопку поділитися з друзями, щоб вони побачили, як я виграв перше місце. Ще я вам залишаю посилання на відео, ось тут Roblox натискайте. Ось тут Roblox натискайте, сюди натискайте підписатися на канал. Та ось тут я граю у Містер Міт, жах і хорор, дуже схоже на Грені. Та буду дуже скоро знімати четверту серію. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.